Добрий ранок. Ми з України. Знімаю в теплички. Ось. Прийшла сьогодні в тепличку. В нас одинадцять градусів. І в тепличці теж одинадцять градусів. Вже я підглянула. А? Буду щас, дивіться, треба порвати оцю штуку. Оце що у мене... О, куди впала? В насінні було. М? Я думала капуста, потім мені сказали, що це сидерат. Бо підсипали для ваги. Ну, дають, звісно. Дають. Відкрила шпинатик, нехай дихає. Нас тепло. Ось, зараз повириваю. Отак. Отак. Хоч би шпинат не вирвати, господі. То буде вона мішать рости. Іди сюди. Ось така заразка. Так. Отакий шпинатик. Сьогодні буде полив. Полю. І плюс до поливу буде підживочка. Підживлю його. Антистресант обов'язково, тому що... А що це в мене таке? Не поняла. На салат ні, не схоже. Щось таке. А може й салат. Щось виросло. Подивимося, хай росте. Так. Антистресант обов'язково, тому що холодно у нас, да? І цей. І полю тепленькою водичкою. От, і підживочку зроблю. І, напевно, своєму салатику теж, бо тут в нього сухо геть. А дивіться, бачите, сухо-сухо. Пролью, він піде в мене гарненько в ріст. І зараз покажу і з іншої сторони теж. Так. Ось. Дивіться, скільки салатика насіялося. Чорнобривців насіяла мати. Так. От. І ви скажете, чого я оце сюди приперлася. А знаєте чого? А сьогодні буде діло. Скільки я чекав, чекав, чекала і дочекалася. Сьогодні буду сіяти. Сьогодні буду сіяти е, редиску. Сіємо сьогодні з вами редисочку на оцій стороні. Так, що це?
Господи. Так, це зараз приберу, сієм редисочку, накрию і будемо чекати. Надіюсь, все буде добре. У нас більш-менш тепло. Ну, ще, звичайно, якісь приморозочки будуть, але в теплиці це не страшно. От. Тому будемо сіятися сьогодні. Тут поки що нічого, тут буде горох. От, на ранній врожай. Ну і ось такі діли. Зараз готую цю грядочку під посів і будемо сіятися. Чекала, чекала, дочекалася. Так, ну ще вирішила зняти вам традиційно в теплички, зняти розпаковочку. Ось прийшли до мене добрива. Значить, позамовляла я маленьку розфасовку, от, грогріна. Буду пробувати, що воно таке. Як спробую, розкажу вам. Е, яке хороше, я набрала різного. Значить, отакий коректор живлення. Бор з сіркою я взяла Blue S. Так. Взяла я, та де ж ти там? Five Terra. Взяла дванадцять, чотирнадцять, дванадцять. Ну, там плюс кальцій, магній. От. Отакий от. Так. По двісті грам взяла маленькі. Вони йдуть по кілу по двісті грам і по п'ять кілограм. Так, Five Multi. Три двадцятки плюс кальцій, магній. От іще куча всього класного. Так, зараз. Тут вистраю, щоб на салатик не настроїть. Так, взяла такий брасіка, значить дев'ять дев'ять тридцять дев'ять. От, це в нас калійне йде добриво. Плюс магній. Що там у нас ще, ще куча всякого. От, листове живлення, так? Зараз. Так. От таке взяла вегетатив. Дуже класна хваля. двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім, плюс магній з мікроелементами. Вегетатив. Отакий. Листкове живлення, це те, що у нас іде. Так. Ще, ще взяла мікро. Це суміш мікроелементів, коректор живлення. От. Це і листкове, по-моєму, і таке. Можна підливати.
Можна в каплю давати, от, в кого є така можливість. Так, ось цю гарне взяла про, пролгін з морськими водорослями. водорослями. Гелеве добриво, дуже класне, це і антистресант, і покращувач ґрунту. Щось тут огірочок, бачите, намальований. Вот. Е, біостимулятор, дуже хвалять. Теж хочу спробувати. Отак понабирала. Тут я взяла собі ложечку, от, бо його треба там по два грами. Так, сюди відразу. І взяла відразу редисочку. Редисочку ми будемо саджати, сіяти сьогодні аутелу. Отак. Так, ну і все. Ось така посилочка у мене вийшла. Так, ну що, я вже трохи попрацювала. Ой, капає на мене вже конденсат, відкрила двері і пішла жара. Оно. Я вже тут в бані, в бані. Так, дивіться, підготувала земельку добряче, перебрала її, щоб не було ніяких там, ось бачите, скільки на доріжці, скільки камінці, там всякі, всяке таке непотрібне. От, перебрала, більш-менш додала піску, от, більш-менш зробила земельку непогану. Отак. І будемо зараз сіятися. Вже все. Підготую зараз земельку, якою буду прикривати редиску. Теж пухкенько, щоб вона добре вилізла. Так. І почнемо працювати. Я розділась, роздягнулася, ось моя куртка. Я в одній кофтинці, тому що жарко. Так, п'ять хвилин перерва. І знову за роботу. Зробила я луночки. Ось такі. Зараз буду вкидати насінину. Видно, чотири луночки, між ними буде капля. Я залишила, крапля, залишила трошки місця, для, бо буде в мене зрошення і зверху, і все одно буду капати, коли тепленько вже стане. Ось так. По всій Україні повітряна тривога. Ой, а я працюю, що робити? Для вас время пройшло непомітно, а в мене вже чотирнадцята година дня, а вийшла я сюди об одинадцятій. Отак. Отак працюють тепличники. Время проходить непомітно. Так, все, зараз сіюсь.
Надіюсь, я виграю цю війну. Надіюсь, що з цього получиться. Так, розклала насіння. Ось, дивіться, бачите. Зараз буду прикривати. Зацініть мої руки. Отак. Руки тепличника. А? Краса. Не можу робити в перчатках. От, а даремно, напевно. Але коли розкладаю насіння, тільки голими руками. Так, зараз покажу, який ґрунт зробила для того, щоб присипати редисочку. Тут у мене е, кокосовий субстракт, тут пісок і тут торф. Отак, перемішала це все, цим буду накривати. Ну все, редисочка присипана. Ось так от. Прям зробила їй піщаний ґрунт, дивіться. Ой, дай Бог. Рости, дорогенька. Так, зараз полив. Все це добренько поливаю і прикриваю. Отак от агроволокном, як прикритий в мене шпинатик. І шпинат теж зараз трішечки полю. Так, у мене невеличкий перерив на поїсти. Прийшла, а тут дощ іде, ви представляєте? Ось я достала вже парник. Зараз буду ставити на редисочку. А тут вже мокре все, ну ви представляєте? Оце да. Оце сходила в хату. Так, зараз бігом буду забирати його, бо промокне так, що буде мокрий. Так, я тут теплички, вже темніє. От, на дворі дощик накрапає. А я тут чудю. Дивіться, що я придумала. Значить, там вже накрила. Що я тут придумала? Буде в мене в теплиці під отаким е, парником. І ще внизу в мене був такий кусок агроволокна. Значить, я внизу взяла і цей, і накрила ще редиску. Поки вона пролізе, буду отак от піднімати і подивлятися, що там. Пролазить вона, не пролазить. Поки будуть перші сходи, я ще отак накрию, щоб їй було тепленько. Їй відразу світло не треба. Отак от. Понакривала, коротше, як могла. Ну, це десь через неділю почну відкривати, дивитися, чи там, може, що є. А так. Я тут зробила прямо так саме. Одіялком накрила, отак її. І нехай ковдрою прикрила.
Зараз закрию парник і все. І буду чекати, що там буде. Отак. Так, ну все, я закінчила. Тепер моя тепличка виглядає ось так. Нагадую, у нас на дворі двадцять восьме січня. двадцять восьме січня. От. Все посаджено, насаджено. Так. Температура плюс шість десь в теплиці. Е, цей, двері були відкриті. Ось я тільки їх закрила, і то так, вон щілина там є. Вони не повністю закриті. Отак. Так що такі справи. Редиска посаджена. Нагадую, редиска Аутела.